Понад шість годин перемовин двадцять дев'ятого січня на Ужгородщині відбулася зустріч глави Ем Зе Ес Угорщини Петера Сіярто з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою та головою Офісу президента України Андрієм Єрмаком.
Jó napot kívánok, Debrecen
Ключові теми – організація зустрічі президента України Володимира Зеленського
Ma tettünk kétségtelenül biztató lépés.
Ви свою думку, дякую.
та прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, яка таки відбудеться. Втім, точна дата невідома.
Обидві сторони е, е, абсолютно чітко сказали про те, що є зацікавленість в проведенні зустрічі на рівні прем'єр-міністра і президента Угорщини і президента України. І я вважаю, що ми сьогодні зробили дуже потужний крок до цієї зустрічі. Безумовно, ми всі розуміємо і зацікавлені, щоб ця зустріч була успішною, і вона дійсно відкрила нову сторінку у наших відносинах.
Обговорили й реконструкцію мосту на ка пе пе «Чоп-Загонь» та побудову додаткових пунктів пропуску на українсько-угорському кордоні. Торкнулися й теми вступу України до Європейського Союзу, реалізації інфраструктурних проєктів. Значну увагу приділили українському мовному закону, зокрема тим пунктам, які стосуються нацменшин. Домовились сформувати спільну комісію, яка опрацює всі зауваження для подальшого їх розгляду.
Ми домовилися про одну просту річ. Ми попросили угорську сторону надати нам вичерпний перелік запитань, які у неї є до питання захисту прав осіб, що які належать до національних меншин. Ми цей перелік отримали, і ми домовилися, що під егідою двох міністерств закордонних справ ми зберемо спеціальну комісію, у якої є одна дуже проста задача. Через десять днів вона має представити на розгляд урядів обох країн конкретне розуміння, як і що з того переліку запитань, які ми отримали, потребує вирішення або вже врегульовано, для того, щоб ми внесли остаточну ясність.
Стосовно допомоги від Є С у п'ятдесят мільярдів євро, то Петер Сіярто повідомив, що це питання не двостороннє і його обговорюватимуть у Брюсселі.
Ezen az úton sok munka vár ránk, és mi készen állunk ennek a munkának.
Щодо постачання зброї, то Угорщина залишає свою позицію незмінною.
Amihez még mindig nem járult hozzá Magyarország, egyedüli tagország.
Гуманітарна допомога – так, зброя – ні. Водночас міністр закордонних справ Угорщини заявив, що його країна підтримує територіальну цілісність України, засуджує війну та хоче, аби наступив мир.